Як довго носити апарати для того, щоб апарати або брекет-систему для того, щоб отримати бажаний результат? Ось питання до тебе, як, як довго може тривати ортодонтичне лікування?
Тут двома-трьома місяцями не обійдемося, як <laughs> іноді сподіваються. Якщо ми говоримо про апарати, про пластинки, то зазвичай це лікування триває близько року. І протягом цього року в нас є декілька фаз. Є фаза активна, коли ми там щось розкручуємо, активуємо якісь елементи на пластинці досить часто. І потім фаза стабілізації, коли ми вже стабілізуємо отриманий результат і даємо можливість, наприклад, кістці сформуватися вже в новій ширині. Якщо ми говоримо про брекети, то тут теж все дуже індивідуально і залежить від обсягу проблем, які ми маємо. Але стандартне лікування на брекет-системі, воно десь півтора-два року займає. А легше